Голова Пентагону Піт Гегсет заявив, що США вважають нереалістичним як повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, так і її вступ до НАТО внаслідок дипломатичного врегулювання конфлікту з Р Ф. Нагадаємо, раніше Вашингтон Пост писав, що міністр оборони США Піт Гегсет не буде оголошувати про військову допомогу Україні на засіданні Рамштайну. Також видання зазначило, що глава Пентагону не збирається проводити окремі зустрічі з українськими колегами.
Доєднуйтеся, друзі, до нас, будьте з телеканалом Київ двадцять чотири значно ближчими і частіше. Реєструйтесь у нашому е, каналі у Вайбері, в цьому месенджері ви бачите зараз ку ар-код на своїх екранах. Тож е, скануйте його, і ми будемо разом з вами працювати вже в цьому форматі. Читайте наші новини, їх так само створює наша потужна медіакоманда. Будемо рухатися далі.
Росія перекидає транспорт і боєкомплекти з Донецького напрямку у бік Бердянська та Розівки. Про таке повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, в бік Розівки йдуть окремі вантажівки та легковий транспорт з невеликою кількістю живої сили та Б К. А от на Бердянський напрям великі військові вантажівки та двадцятитонні фури з боєкомплектом. Також Андрющенко наголосив на досить великих локальних переміщеннях ворога з боку Нікольської громади, котрі, за його спостереженнями, можуть бути зборами для передислокації.